Чи знаєте ви, що, купуючи підробку, ваше волосся та шкіра піддаються екстремальним температурам, яке веде до їх пересушення, ламкості та посічених кінчиків? Зовнішній вигляд насадок із вторинного пластику унеможливлює технологічні якості і призводить до відсутності очікуваного результату формування зачісок. Без реальної іонізації волосся швидше брудниться та виглядає тьмяним. Ну і в дійсності ви переплачуєте за неякісний товар, який не прослужить вам довго. Оригінал виглядає надійно, підробка неякісно. Візуально їх важко відрізнити, але підробка може зламатися вже через декілька тижнів. Оригінал – це гарантія якості, безпеки та довговічності. Також звернемось до офіційного сервісного центру за коментарем.
Це підробка, а це оригінал. А тепер давайте подивимось трішки ближче. На перший погляд різниця мінімальна, проте відмінності дуже суттєві. Підробка важить на сорок відсотків менше, виконана з гірших матеріалів. Самі кнопки керування в оригінальної продукції працюють дуже чітко і фіксовано, зрозуміло. Підробки вони працюють дуже важко, туго ходять і не зовсім внятно. Різниця в роботі електродвигуна. Оригінальний продукт має специфічну низькочастотну вібрацію при вимкненні. Підробка такого не має. Кольорова гамма відрізняється. Для порівняння дам, ну, надаю фен з оригінальним кольором. Тобто відмінність помітна. Якщо немає з чим порівняти, дуже складно буде виявити, чи то оригінальна продукція, чи ні. Звертаю увагу на організацію фільтра. Якщо у оригінального продукту фільтр виконаний за високою технологією, чіткі маленькі отвори і матова сітка. В підробці, як правило, тут глянцева поверхня сітки і отвори не завжди виконані красиво і рівно, навіть інколи бувають з великими отворами. Діагностичний роз'єм присутній в оригінальному продукті, на підробці виконаний у вигляді муляжу. В оновлених версіях підробочок вже більше схоже на оригінальну версію, але під самою кришкою навіть немає самого діагностичного роз'єму. Гвинти в оригінального продукту під маленьку зірочку, у підробки під хрестову викрутку або під велику зірочку. Проблема з системою проти перекручування кабелю. Якщо в оригінальної продукції працює нормально без проблем, то у підробки ця система дуже швидко виходить з ладу, просто переламуються дроти, відбувається коротке замикання і люди страждають від опіків або від, від ударів струмом.
Підробка не підлягає ремонту. І хочу звернути увагу ще на такий момент. Це як виглядають шильдики з серійними номерами. Не співпадають зверху оригінал, знизу підробка. Ви бачите, шрифти зовсім не співпадають. Також в підробок тут буває ще чорний квадрат з написом там якийсь там покупка сейф. Тому ну, ми не радимо використовувати неоригінальну продукцію. Оригінальні прилади безпечніші і слугують довше.
Пам'ятайте, купуючи у неофіційного продавця сірий імпорт, ви не отримаєте гарантійного обслуговування. Єдиний спосіб бути впевненим у якості – це купити Dyson у офіційного дистриб'ютора. Тільки так ви отримаєте справжній прилад з офіційною гарантією.